Четвер, двадцять перше грудня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо. Вперше за останніх шість років бюджет Хмельницької громади на наступний рік буде дефіцитним. Це пов'язано із вилученням Пе Де Еф О до державного бюджету. Сьогодні під час позачергової тридцять шостої сесії Хмельницької міської ради депутати ухвалили бюджет двадцять двадцять чотири. Наразі у головному фінансовому документі громади дефіцит становить сто п'ятдесят мільйонів гривень. Однак підтримка обороноздатності та Зе Ес У залишаються пріоритетами.
Сили оборони, підтримка військових родин загиблих героїв в нас залишилось питанням номер один. двісті вісім мільйонів гривень ми віддали нашим військовим частинам у вигляді субвенцій. Це прямі кошти, тобто це ті кошти, які ми віддаємо їм, а вони закуповують, купують, ремонтують. шістдесят шість мільйонів гривень ми е, передбачаємо на закупівлю квадрокоптерів, еф пі ві-дронів і виготовлення еф пі ві-дронів. В нас передбачено, зокрема, вісім мільйонів на виготовлення. Плануємо за перший квартал оперативно швидко провести закупівлі. Крім того, сто вісім мільйонів гривень в межах обороноздатності – це підтримка діючих військових через матеріальну допомогу, поранених військових через матеріальну допомогу, родин загиблих з першого квітня сто шістдесят тисяч гривень на одну родину. Це двадцять мільйонів гривень на придбання житла ми передбачаємо. Це сто п'ятдесят мільйонів гривень, які, за які придбано військові облігації. І це сімдесят три мільйони гривень е, звільнення наших всіх сил оборони від загальнообов'язкових платежів до міського бюджету. І тепер вони ці сімдесят три мільйони гривень можуть спрямовувати на власні потреби.
Двома мікробіологічними аналізаторами поповнилася лабораторія Хмельницької міської лікарні. Вони допомагатимуть виявити у пацієнта збудники захворювань та призначити відповідне лікування. Обладнання медзакладу безкоштовно передали представники американської компанії ай кеп. Вартість аналізаторів близько чотирьох мільйонів гривень. Співпрацю з партнерами закріпили підписанням меморандуму. Тож донори передаватимуть медзакладу нове обладнання і надалі.
Хмельницька міська лікарня – одна з трьох лікарень в Україні, яка попала в пілотний проект Всесвітньої організації охорони здоров'я По бак-лабораторіям, і в рамках цього проекту ми отримали два бактеріологічних аналізатори. Один з них Вайтек, інший Бакалерт. Ці апарати нам дозволяють по-новому, виключаючи людський фактор і зменшуючи часовий проміжок на дослідження, досліджувати, який антибіотик буде найбільш продуктивний в даній роботі з даним інфекційним захворюванням, з даним збудником. Ми беремо кров, висіюємо її в цьому апараті, і нам тоді показують ці результати. В послідуючих етапах пришвидшення виліковування пацієнта в рамках нашої співпраці ми маємо отримати ще додаткове обладнання, це і медичні меблі, і автоклави, і системи кондиціонування, і потім розхідні матеріали до цього всього. Тому ну, насправді це великі гроші, загальний фонд може досягнути двадцяти мільйонів гривень. Тобто ми не затрачаємо ні лікарняні гроші, ні гроші міського бюджету, а це повністю все донори.
Близько двох десятків хмельницьких студентів долучилися до колективної здачі крові. Відбулося це у рамках проєкту «Вперше донор». Його мета – заохотити якомога більше молодих людей до донації. Стартував проєкт на початку цього місяця. Спочатку для студентів влаштовували презентації про повний процес забору крові, розповідали про вплив шкідливої їжі на її якість і не тільки. Колективний похід у Хмельницький обласний центр служби крові – другий етап. Ініціювали його учасники благодійної організації «Мій донор».
Насправді дуже багато донорів, вперше донорів, студентів, які боялися, тому що мали якісь перестороги на рахунок там стерилізації або якихось міфів, боялися голки і тому подібне. Але ми всі ці міфи розвіювали, і вони побачили і в загальному, що це досить ну, нормальна процедура, але є і корисна і для донора є, і робить благу справу для країни. Тому багато студентів зрозуміли, що нічого страшного в цьому немає. Ви омолоджуєте свій організм, ви робите повністю аналізи всі і можете перевірити, чи є у вас наявність якихось певних хвороб. Ось тому зрозуміло, що тут навіть є такі плюшки для студентів, зацікавилися, і навіть якщо є студенти, які з певних причин не змогли сьогодні завітати на колективний похід, але казали, що однозначно будуть на постійно регулярній справі приходити в центр служби крові і здавати кров.
Вифлеємський вогонь об'єднав десятки людей у середмісті Хмельницького. У сквері імені Тараса Шевченка символ миру військовим і священникам Духовної ради передали пластуни. Усі разом молилися за мир і перемогу. За донат на Зе Ес У присутні запалювали вогонь у свічках та лампадках, аби принести його додому, передати колегам та захисникам у шпиталях і на передовій.
Така почесна місія донести його до тих людей, хто його потребує, і це, безумовно, підкріплює і дух, і віру. Головне, що він був запалений, ось іскра перейшла від лампадки до лампадки, такою естафетою до вашої свічки. Люди цей вогонь запалюють на святвечір, і коли там в кожній оселі запалять вифлеємський вогонь, це така своєрідна мережа, яка об'єднує людей по всьому світу, попри конфесії, попри політичні переконання, попри кордони.
Ми також цей вогник перенесемо своїми руками до наших поранених товаришів по медичних закладах міста Хмельницького, де проходять вони лікування. І взагалі цей вогник освітить трошки нам душу і, як можна сказати, шлях до перемоги, зігріє трошки наші серця і наші воїни, які ще, можливо, не знали раніше такої традиції, будуть долучатися до цього заходу. Нас всіх має об'єднати Православна Церква України.
Хочеться бути особистим прикладом, тому що ну, якось хочеться, щоб в цей передсвятковий час отримати крапельку тепла, крапельку світла, напевно, все, що символізує цей вифлеємський вогонь. Ну і знов-таки бути прикладом в наслідуванні своєї дитини.
Це вогонь миру.
У понеділок, двадцять п'ятого грудня, християни відзначатимуть Різдво Христове. Це одне з найбільших релігійних свят, передуватиме йому святвечір, до якого господині готуватимуть кутю та дванадцять пісних страв. А зустрічатимуть Різдво у колі найрідніших.
Цьогоріч на Помісному соборі Православної церкви України було прийнято рішення про те, що Православна церква України переходить на новоюліанський календар. І я хочу наголосити на тому, що перейшовши календар сам по собі, це літочислення, він тільки нам показує, але ми у свідомості повинні ще до того прийти. Хоча, враховуючи історію Різдва Христового саме двадцять п'ятого грудня і враховуючи те, що більшість, а саме десять із п'ятнадцяти православних церков, святкують його за новоюліанським календарем. І цей час я хотів би, щоб ми провели, перш за все, в молитві і в підтримці один одного.
Різдво – це вже свято, де кожна сім'я, кожна родина просто, ну, віддавала дійсно свою любов до, до своїх рідних, до своїх дітей особливо, до стареньких. І дійсно накривали щедро, багато свої різдвяні столи. Там, ну, все там було. Якщо брати традицію, це обов'язково м'ясна їжа, це всіляка випічка. От, але основна атрибутика різдвяна – це коливо.
Більше про ці та інші події у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!